Протягом тижня з двадцять п'ятого серпня по перше вересня підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С двісті п'ятдесят п'ять разів виїжджали за сигналом «Тривога», при цьому було ліквідовано сто сорок дев'ять пожеж, двадцять одна з цих пожеж було пов'язана з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сімдесят два виїзди. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють, е, сорок шість піротехнічних розрахунків, це триста саперів, сто п'ятдесят шість одиниць техніки зведеного загону Д С Н С, у тому числі двадцять чотири машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери Д С Н С на території Харківської області здійснили триста дев'ять залучень, знешкодивши п'ятсот сорок один ворожий боєприпас. А всього з лютого двадцять другого року піротехніки Д С Н С на території Харківської області обстежили дванадцять тисяч шістсот двадцять два гектара території, з них дві тисячі сто вісімдесят сім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, п'ять тисяч триста п'ятдесят шість гектарів сільхозугідь, чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів доріг і лінейних мереж, сімдесят сім об'єктів, п'ять тисяч сто шістдесят домогосподарств. І загалом піротехніки Д С Н С двадцять другого року на території Харківської області виявили та знешкодили сто двадцять вісім тисяч шістсот сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів. На жаль, з лютого дві тисячі двадцять другого року на території Харківської області в результаті підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло сто п'ять цивільних осіб і травмовано триста п'ятнадцять. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на тих територіях, які деокуповані. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки і порад рятувальників. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня, е, у нас відбулося таких пожеж двадцять одна в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському та Чугуївських районах області. двадцять шостого серпня ворожі обстріли спричинили чотири пожежі за різними адресами в Ізюмському районі. У селищі Борова внаслідок дронової атаки горіли дві господарські споруди за різними адресами. В місті Ізюм Б П Л А спричинили пожежі на території приватного домоволодіння, де горіли будинок та гараж, постраждали дві цивільні жінки. І вночі ворог вдарив безпілотниками по навчальному закладу на території Барвенківської громади, спричинивши пожежу на площі більше тисячі метрів квадратних. двадцять сьомого серпня внаслідок обстрілу Б П Л А у селищі Слобожанське Чугуївського району постраждала сімдесятирічна жінка, зайнявся легковик, пошкоджене скління двох, е, житлових багатоповерхівок. тридцятого серпня ворог завдав ударів Б П Л А по селу Велика Рогозянка Золочівської громади Богодухівського району. Внаслідок влучання на територію приватного домоволодіння сталося. Горів житловий будинок, літня кухня, господарські споруди на площі сто п'ятдесят метрів квадратних.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали «Повітряна тривога». У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. Протягом тижня підрозділи Д С Н С ліквідували сімдесят сім пожеж в природних екосистемах, вогнем знищено понад п'ятдесят чотири гектара сухої рослинності. одинадцять з цих пожеж спричинили ворожі обстріли, у тому числі шість лісових пожеж на загальній площі близько двадцяти чотирьох гектарів. Решта пожеж – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. двадцять сьомого серпня внаслідок обстрілу з Р С З В виникла пожежа площею понад вісім гектар в лісовому масиві на території Борівського лісництва селища Борова, між селищем Борова та селом Підлиман Ізюмського району. До її ліквідації було залучено вісімнадцять рятувальників, п'ять одиниць техніки Д С Н С, а також одинадцять працівників та шість одиниць техніки лісового господарства. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вдоль залізниці, спалювання стерні, сухостою або їх залишків чинним законодавством передбачена адміністративна, а у разі настання тяжких наслідків і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники протягом тижня безпосередньо залучалися до евакуаційних заходів по Куп'янському району, на території евакопунктів в місті Харкові і місті Лозова постійно чергують рятувальники та психологи Д С Н С, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом спільними зусиллями із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області евакуйовано тридцять одну тисячу сімсот сорок одного мешканця, з них шість тисяч, перепрошую, дві тисячі шістсот одинадцять – це діти і триста тринадцять маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.